Так, вітаю, друзі. Міняються в мене плани, передумав я. Ми порадились командою і вирішили не йти в свою подорож, далі не продовжувати. Тепер вже можна сказати, який був курс на Ету Карінай, а потім далі по секторах трошечки затрималися б тут, досліджували б, ем, вартових би шукали б та якісь об'єкти таргоїдів, але взагалі план був обійти отак от. Я не знаю, скільки б це зайняло часу, може рік, може ще більше. Ну, тому це я і не розголошував, ніде не писав, не казав нікому. Так, але м, той лист електронний, який прийшов учора мені, або позавчора, я його бачив вчора. Ну, коротше, почитавши та подумавши, я вирішив повернутися. Так, повертаюсь я в люльку, тобто додому та в квартиру своєї корпорації, федерації. Будемо допомагати людству. Так. Добре, що я відлетів не дуже далеко. Всього один стрибок Авіка, але Авіка в мене поки що нема. Такі справи. І Семен, до речі, теж не проти. Так, Семен? Ну, Махаєва, Семен. Так. Такі справи. Два місяці я був в експедиції, відкрив більше тридцяти нових систем, що було несподівано для мене. Цікаво було це шукати все. Знайшов десь з десяток, може трошки менше, всяких храмів, зруйнованих від е, вартових. Кілька сигналів, кілька всяких штукенцій прикольних від е, таргоїдів. У мене нема антикорозиційного карго, так що я не брав з собою нічого. Зато я взяв з собою трошечки оцього. І табличку, і тотем, і, і релікт, та і релікт, і, і все таке. І урну. Не знаю, заради науки. Ем, мені Семен підказує, що це не дуже гарна думка була, що м, якщо до Сол летить титан, то там все буде кишити таргоїдами, а вони не люблять вартових і все, що стосується вартових. Тому я, напевно, це все десь скину, ну не в космосі, а на якійсь станції, а потім заберу, наприклад, скину в люльці.
Не знаю, як це у мене вийде. Можливо, прийдеться орендувати якийсь маленький корабельчик і туди все перекласти. Подивимось, коротше. Можливо, я це продам. Знов таки, заради науки, ну, чисто заради науки, за символічну суму. Так, але тепер мета повернутися і евакуювати людей. Як я вже вчора м, на стрімі казав, деякі гравці, граючи за імперців, а може вони не тільки за імперців грають, які живуть за поребриком, ну, радіють тим, що, тим, що, <laughs> тому що таргоїди, є шанс, що таргоїди знищать федералів і їхній світ. Але на хвильку це світ не тільки федералів. Земля — це світ всіх людей. Це істок. Ну, такі справи, тому я долучаюсь до товариства. Скоро прибуду на люльку і там вже далі розберусь, що робити. Так, дякую. Далі буде.